Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Один чоловік, виїжджаючи далеко, покликав своїх слуг і передав їм своє майно. Кому дав п'ять талантів, кому два, кому один, кожному згідно з його спроможністю, і виїхав. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само і той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов, розкопав землю і сховав гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих слуг і проводить розрахунки з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав. Ось іще п'ять талантів я заробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний. Над малими речами ти був вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав. Ось іще два таланти я заробив додатково». Сказав йому пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний. Над малими речами ти був вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти сувора людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий слуго.
То ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і, повернувшись, я би взяв своє з відсотком. Тож заберіть від нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, буде дано, і матиме ще більше. А від того, хто не має, буде забране і те, що має. А непридатного слугу викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами читаємо знайому, напевно, добре знану притчу, але разом із тим всім, хоч ми чуємо, напевно, цю притчу вже не один раз, ця притча все рівно залишається найбільш нероздумуваною, найбільш небраною до уваги. Якщо порівняти, скажімо, про якісь інші притчі, там, про митника і фарисея, то десь там в дуже багатьох людей залишається, можливо, десь там навіть на підсвідомому рівні, що коли там про когось щось кажуть погане, як правило, це і хтось є тим, до кого людина має якусь симпатію, бо якщо до людини такої симпатії немає, то поведінка зовсім інша, протилежна, і тоді людина каже, що не судіть і не судимі будете, Там, де було про осудження. Або, скажімо, притча про милосердного самарянина, там, де розповідалося про того чоловіка, який, хоч це був неприятель фактично, ворожий сусідній народ, але він йому надав допомогу, ще й привіз його, доставив, витратив і гроші, і час, і зусилля. Ну і часто кажеться, що ось потрібно допомогти. І чим дуже часто зловживають люди, які, скажімо, роблять якісь шахрайства, або, скажімо, там на алкоголь збирають, або зараз ем, пов'язано із війною також, коли хтось допомагає комусь, то також дивіться дуже уважно, кому допомагаєте, тому що дуже часто ті люди, які стоять десь там перед якимись торгівельними центрами, у них просто є зарплата вісімсот гривень на день. Вони стоять на зарплаті, вони збирають, так, але ну, це не зовсім волонтерство, про яке ми думаємо, коли десь там хтось там тих кілька гривень дає в цих випадках. Так що допомагайте передусім адресно. Якщо знаєте конкретну людину, ага, це на каску, це на тепловізор, це на дрона, це ще на щось, тому що це дуже важливо. Але це я просто наводжу приклади, що деякі притчі якось закорінилися більше. <clears throat> А ця притча Вона закорінилася менше. Закорінилося в мові точно це слово «талант». Натомість розуміння самої притчі закорінилося менше. Про талант, я думаю, ми також всі добре знаємо. Якби говорячи про цю притчу, я дуже добре розумію, що ми з вами проходимо вже пройдений матеріал, а не я вперше в житті взагалі вам про це розповідаю. Отож, цей талант – це міра ваги срібла або золота. Ну, тут же, звісно, або-або, тобто може дуже сильно коливатися ціна і срібла, і золота від, скажімо, там тих двадцяти восьми кілограмів срібла або золота по тридцять п'ять тридцять шість кілограмів того самого срібла або золота. Тобто різниця в цих цінах буде дуже серйозною і великою. І тепер дивимося, що хтось отримав таких десять талантів, хтось отримав п'ять таких талантів і хтось отримав тільки один талант. Ну, уявіть собі, давайте заокруглимо, що ви отримали тільки всього-навсього тридцять кілограмів золота. Всього-навсього. Ох, <laughs> я думаю, що якби людина якась собі уявила, як виглядають тих тридцять кілограмів золота, навіть взяти, спробувати піднести, скажімо, от знаємо так, скільки це буде важити, там, скажімо, підняти п'ять кілограмів, ага, там навіть якісь там, як це, ці, ці бутлі є з водою, так, можна переносити п'ять кілограмів, ага, знаю, потім навіть такий бутель там на дев'ятнадцять літрів води підношу, ага, це, це вже дуже важко, а це два таких бутлі і це золото. Можна вже собі десь там полізти в якийсь сайт, подивитися, одразу підрахувати за теперішнім курсом, скільки це буде коштувати, скільки це буде в гривнях. Це сьогодні лишімо збоку. В будь-якому випадку це колосальна сума, це величезні гроші, це величезний маєток, з яким можна зробити насправді дуже всього багато. І е, подивімося сьогодні, можливо, на ті аспекти, на які я раніше е, менше, можливо, уваги звертав. Сьогодні подивімося на таку справу. Цей чоловік, відповідаючи своєму панові, використовує певні слова. В нього є певна риторика. Тобто два попередніх, той, який отримав десять, здобув ще десять, віддав в результаті двадцять талантів золота, це колосальна сума. Той, який отримав п'ять, віддав десять, подвоїв знову ж. А той, який отримав один, нічого з ним не зробив, просто закопав його. Ну, як кажу, в мову нашу ввійшло ось це е, усталений такий вислів, що закопати талант. І коли він повертає цей талант, то повертає мало грошей, <clears throat> але в нього немає грошей, але в нього є багато тексту. Як правило, ці речі дуже сильно пов'язані, так, коли десь там щось завуальовується, то людина каже дуже багато всього.
Е, той відповідає, відповідає різними словами. Пане, знав я тебе, що ти сувора людина. Тобто е, не помножив ти грошей, просто віддає стільки само, скільки йому було дано, нічого з тим не зробив, і починає одразу, як це там зараз там молоді люди кажуть, що ти стартуєш? І він починає одразу до свого пана стартувати. Починає одразу до нього підходити з якимось звинуваченнями, одразу його намагається якось підколоти, намагається його якось принизити свого пана. Одразу тільки підійшов. Пане, знав я тебе. Так, подивіться десь, як люди мають розборки між собою, хтось там комусь щось каже, якесь неприємне, і каже, я тебе знаю, я тебе знаю. Ну, тут так само воно звучить. Пане, знав я тебе. Ну і далі вже звинувачення пішли. Що ти сувора людина. Ага, тобто ти суворий, ти поганий. <laughs> Ще раз, він дав йому, заокругляємо, тридцять кілограмів золота. І тут той до нього підходить і каже, ти сувора людина. <clears throat> Суворість жорстока. <laughs> Він йому дав тридцять кілограмів золота, а той йому каже, ти сувора людина. Прекрасно. Логіку бачимо, так? Послідовність і вдячність, що головне. Йдемо далі. Що ти сувора людина, і далі. Жнеш, де не сіяв, і збираєш, де ти не розсипав. Е, ну, тобто, фактично, ще раз використаємо цей молодіжний жаргон, так, що він фактично наїжджає на свого пана. Той йому тридцять кілограмів золота, а той йому звинувачення. Чому? Чим той заслужив? Тим, що дав тридцять кілограмів золота? Міг би не дати. <laughs> Тоді як? Тоді би не отримав цих звинувачень, чи як виходить, так? Далі. Я, побоявшись, тут же починає виправдовуватися. Звинувачення і виправдовування. Я, побоявшись, пішов, сховав твій талант у землю. Ось бери своє. Ну, в сенсі, бери своє, відстань, відчепися від мене. Е, що ми бачимо в цьому тексті? Е, чоловік, який не зробив нічого з тим талантом, е, починає звинувачувати свого пана. Але також ми бачимо цю людину, яка є <clears throat> внутрішньо дуже е, спустошеною і бідною. Тому що він звинувачує свого пана е, і виправдовується. Але також ця людина живе, напевно, в заздрості до своїх товаришів. Тому що тому дав аж десять талантів, а тому дав аж п'ять талантів. Ті подвоїли. Він так само міг мати не один, а два таланти. шістдесят кілограмів золота. Ну, просто фантастична також сума.
Але він жив в цій заздрості, що о, а якби мені, а якби в мене, а якби в мене було. І тепер дивіться, дивлячись на цього персонажа, це абсолютно архетипна історія, до якої нам потрібно дуже часто повертатися і ловити себе на думці. Які є речі, які роблять мене гіршим? Які є речі, які мене роблять цим негативним персонажем? Це нарікання, це звинувачення інших, це виправдовування. Але це все виникає, ниточки ведуться до чого? Правильно, до заздрості. Заздрість іншим. От в мене стільки, а у нього стільки. Я стільки маю, а той має стільки. Я отримав стільки, а той отримав більше. І можна абсолютно все своє життя, все своє життя витратити без кінця на те, щоб порівнювати себе з іншими. І тоді я не буду мати якоїсь внутрішньої свободи. Тому що весь час буде хтось кращий, багатіший, молодіший, здоровіший, освіченіший, не знаю, кмітливіший, ще багато чого всього. І, і як тоді я буду кваситися нескінченно в озлобленості до всіх інших людей, але також і до Бога, тому що Він це дав. Подивіться, що люди, які знають собі ціну, люди, які справді чогось досягли, це люди внутрішньо дуже вільні. Вільні, їм вони не сильно переймаються, що скажуть інші люди. Їм байдуже. Ну, хтось щось скаже, ну, хай каже. Комусь щось не подобається, ну, хай не подобається. <laughs> Наведу вам приклад. Е, наведу вам приклад. Пам'ятаєте, кілька, ну, кілька днів тому до нас приїздила, прем'єра була вчора, інтерв'ю, розмова з Євгенією Кузнєцовою, авторка книжок, і інтерв'ю вам переказувати не буду. Хто хоче подивитися, кого цікавить там сучасна українська література, будь ласка, вмикайте, дивіться. Мені цікаво, тому я і поговорив з нею. Натомість мені було цікаво спостерігати за тим, як Євгенія абсолютно спокійно підходить до своєї персони. От я її бачив вживу перший раз, я її ютуб-канал дивлюся вже кілька років. Натомість <laughs> мені було цікаво подивитися просто, як ця людина себе поводить. Я її бачив вперше, а таке враження, немов би ми, я не знаю, там справді вже якісь давні друзі. Дуже цікавий досвід. Але дивіться, що про простоту хотілося би сказати.
Е, вона е, приїздить до бабусі в село під Вінницею. Ну і от після того, як з'їздила в Вінницю, в тому числі на це інтерв'ю, робить такий собі пост у Фейсбуці, що е, ой, була в городі недавно, а людей, а машини, о, а помідори по шістдесят. <laughs> Ну, вона собі просто пошуткувала. Вона не мусить комусь доводити, що вона велика письменниця, нікому не мусить розказувати, що вона докторка філософії. Там, наприклад, її біографія вона собі написала, пишу, перекладаю. Ну, не написала, що вона там пі ейч ді, доктор філософії, захистилася там-то і там-то, в такому-то важному університеті. Не доводить, ну, ну їй це не потрібно. Вона сама собі знає, хто вона. Ще один фрагмент смішний. Абсолютно смішний фрагмент, коли <clears throat> ну, в неї є старший син і є зараз маленька донечка. Ну і вона, так як, зрештою, як і кожна мама, якщо там дитина щось втворила, а маленькі діти, вони люблять щось створити, постійно смішне, то там щось там помазюкала меблі, то там книжки якісь пописала, то ще щось втворила, ну, ну так як діти. Ну і е, щось вона там знову написала про свою дитину. Прийшла її читачка і написала, що як ви можете, яким, як це так може бути, ви ж письменниця, а ви тут пишете просто про свою дитину у Фейсбуці своєму. Е, як це так, не мов би, як кожна мама. Е, ну і так її вичитала таким добрим абзациком. Та написала, добре, я виправлюсь. Ну, тобто не пояснювала, не казала, слухай, хто ти така <laughs> взагалі? Ну, хочеш читати мою літературу, так от, є книжки, бери, читай. Не хочеш читати мою літературу, не читай. Це мій Фейсбук, що хочу, то пишу. І дивіться, нічого не доводить. І, е, розумієте, так наводжу якраз цей приклад, е, можливо, він просто якраз свіжий, яскравий, через те, що от людина, яка знає сама собі ціну, вона не мусить доводити іншим своєї ціни. Не треба нікому доводити, хто я, що я, який я там, е, який я там, і там можна кожен там може вписати, який він. Ну, я такий, який є. Ну, ти мене не поважаєш, ну, не поважаєш. Ну, я тобі не подобаюся, ну, ну, так я не п'ятсот євро, щоб тобі подобатися. Ну, всім подобаються тільки папірчик п'ятсот євро, а всі інші речі можуть всім не подобатися. <laughs> От, от і все. За що тут переживати. Дивіться, питання самоповаги – це питання також вдячності і питання того, ким я себе розумію. Бо якщо у мене є претензія до інших людей, до кого там, до держави, до батьків, до сусідів, до, до Бога, до себе самого, то така людина постійно живе в цій претензії. Вона тоді, як їжак, постійно на всіх накидається. Тоді всі недогода, всі недобрі, все недобре, все зле. І така людина внутрішньо не може розвиватися. І це все виходить з цієї заздрості, тому що хтось має більше, хтось має краще, в когось вийшло, в мене ні. Хтось краще, і я гірший. І це нескінченна історія, тому що можна весь час і без кінця себе порівнювати з іншими. І це не має ніякого сенсу. Повертаємося до цього чоловіка. Ти маєш один талант. В тебе є твої роки, в тебе є твої вміння, в тебе є твої можливості, в тебе є твоє бачення, в тебе є твої можливості. Використовуй їх. Використовуй свої тридцять кілограмів золота. Можливо, ти маєш і десять, можливо, і сто вже маєш. Зроби своїх сто-двісті. Але якщо постійно казати, ага, а десь там, то з цього нічого не вийде доброго. Тому що ця заздрість буде без кінця мене спонукати до того, що той має більше, той має краще, в того більше виходить. І постійно заглядання за іншим, звинувачення інших робить людину внутрішньо зіпсованою. Така людина нічого не може зробити, вона не креативна. Це не побуджує до того, що можна щось зробити добре. Я маю такі вміння, а таких не маю. А оце можу зробити, а оце можу навчитися. І тоді людина починає зовсім інакше дивитися на цей світ, зовсім інакше його сприймати, починає цінувати те, що має. Подивіться, наведу вам ще такий приклад. Зараз ми з вами постійно живемо в цій реальності війни. Я, зрештою, на тому ж самому інтерв'ю, вже згаданому, також про це згадав, не знаю, чи погоджуєтеся зі мною чи ні. Але якоюсь мірою навіть і війна може стати можливістю до того, щоб ми могли певні речі відкрити. Звісно, не хотілося би, щоб взагалі була війна, того що війна – це жахливо, люди покалічені, вбиті, багато яких різних страхіть відбулося і досі стається. Але все рівно ми маємо цю реальність, ми маємо цей рік, отой дві тисячі двадцять другий з війною і цей дві тисячі двадцять третій з війною. Ми маємо саме цей час, а іншого ми не маємо. І тому я повинен взяти цей, можливо, надщерблений, можливо, цей надкоцаний талант, але використати навіть його. Яким чином я можу його використати? Та дуже по-різному. Навіть те, що зараз з'являються якісь оці скандальні ситуації, оце навіть отам з папою, куди не подивишся, яке медіа не відкриєш, де тільки не глянеш. Всі розмовляють вже більше, там майже тиждень, Всі на цю саму тему. Це страшна ситуація, страшна, жахлива, жахлива. Але ця ситуація може стати поштовхом до того, що добре, а давайте ми самі будемо вчити історію. Ми самі будемо її вчити, ми самі будемо її знати. Хто такі були наші предки, хто їх вбивав, хто їх висилав на Сибір, як це було, як це все відбувалося. Це шанс, але це також шанс в світі заявити про себе. Чому ви не знаєте про те, ким ми є? Ну, а вони скажуть, бо ви нам не казали. То значить, це для нас великий виклик, як для країни. І багато хто з вас міг би зараз сказати, ну так от чи Микола, от ви зараз кажете, але ж я проста людина, я нічого не можу. Можливо, можливо, проста людина і нічого не можеш, але можеш поговорити як мінімум з своїми родичами на історичні теми, можете поцікавитися історією. Можете? Можете. Історію церкви навіть, нашої, яка є на місці, що, звідки, коли, де з'явилося, як це відбувалося. Я повинен це знати. Далі, багато хто з наших глядачів Кредо так само люди є за кордоном. Я вів вечірній чай, і там е, наша глядачка написала, я зайшов в її профіль, дивлюся, вона десь там в якомусь італійському університеті вчиться. Так є можливість, можна поговорити, зрозумію, що це е, можна зі своїми там однокурсниками поспілкуватися, можна поспілкуватися з викладачем, можна влаштувати якусь фотовиставку на коридорі десь там в університеті, можна десь там в місті організувати якусь фотовиставку, можна зробити якусь відкриту лекцію і запросити якогось е, прелегента-доповідача. Е, можна зробити насправді дуже багато всього. І тепер дивіться, є дві різних позиції, є два різних підходи до життя. Або ми ниємо і кажемо, о, у мене тільки один талант, я бідний, нещасний, ніхто мене не любить, все, тепер вже на все махаю рукою, все погано, все зле, піду я на болото, наїмся хробачків, все біда, нещастя. А може бути інакше. Так, в нас є зараз страшна ситуація. Але ця страшна ситуація є для нас можливістю відштовхнутися від цього жахливого дна. Показати, що ні, є такий народ, є такі люди, є такі люди з давньою історією, є такі люди з прадавньою мовою, є такі люди, в яких є література, музика, мистецтво. Є такі люди, які люблять землю, люблять людей, люблять мистецтво, люблять слово. Ми можемо, ми можемо по-інакшому до цього всього підійти. Можемо, якщо захочемо. А можемо нити. Можемо нити, а можемо розвиватися. І від нас дуже багато чого залежить. Яким шляхом ми підемо?
Дивіться, ще один такий приклад, хоч сьогодні прикладів не бракує. Пам'ятаю, був початок семінарії, отеж от осінь завжди пригадує ось цей момент вступу в семінарії, до семінарії. І один мій товариш, старший на курс, розповідав про те, що каже, ти дивися, як воно розвивається швидко ця те- техніка, стрімко. Вийшла одна модель, він тоді про телевізори розповідав. Потім минає якийсь дуже короткий час, виходить якась наступна модель телевізора. Потім ще якась наступна модель телевізора. І так постійно щось нове змінюється. І виходить так, що е, є якась одна модель, а потім дуже короткий період часу минає і е, вже нова модель з'являється. Неможливо за цим вхопитися. Якщо ти хочеш, щоб ця техніка була нова, то вона постійно оновлюється. В тебе просто немає шансів на те, щоб постійно купувати щось нове і постійно оновлювати. І це саме так воно є. Подивіться, що ця притча про таланти є насправді дуже сильною. І ще раз повторюся, вже не знаю який раз, непочутою. Тому що ця притча розповідає про те, що я роблю своїм життям. Ця притча розповідає про те, як я підходжу до свого життя. Є, з одного боку, заздрість, яка виникає з гордості, яка веде до якогось там обмовлення, засудження, і яка абсолютно не, не креативна, не розвиває, зупиняє. І з іншого боку є можливість зрозуміти, що я маю шанс щось зробити. Є можливість розвинутися, є можливість щось отримати. Е, кілька днів тому, пам'ятаєте, я розповідав про крадені яблука, я там згадував про повагу до фермера. Е, дивіться, якщо ви поцікавитеся взагалі, як ці люди працюють, працюють, живуть, то це дуже часто люди дуже відчайдушні. Тому що потрібно мати дуже багато сміливості, щоб взяти якийсь кредит, напозичатися і хотіти здобути якісь там плоди, щоб виплатити за солярку, за добрива, за роботу, щоб купити якусь техніку і не знати, буде врожай чи не знати. Тобто людина кладе фактично всі свої фінанси і не знає, виграє чи програє. Буде залежати від багатьох факторів. Від погоди, від дощу, від ще багато всього, там, від міжнародної ситуації. Маса факторів. І ця людина, яка може виграти, може програти.
І завдяки саме тому, що ця людина підприємлива, підприємливість – це чеснота, пробує, намагається, ага, посію це, зберу це, буду робити так, може вийде ще інакше. Ось саме про це цей фрагмент Євангелія. Про те, щоб не боятися ризикнути, про те, щоб не сидіти лежнем, а пробувати робити, старатися, і тоді щось вийде. Дорогі брати і сестри, цей фрагмент є насправді несамовитим. Я абсолютно не буду перебільшувати, коли скажу про те, що ми з вами, коли будемо на страшному суді, кожен з нас буде на ньому, ми будемо думати саме про ось цей фрагмент Євангелія. Тому що тут саме розповідається про цей страшний суд. Що я отримав і що я з цим зробив, що отримав. Яким шляхом я пішов? Чи нарікати, бути заздрісним, сидіти чекати, щоб не ризикнути, бо може щось статися. Це одна дорога, це того, хто потрапив в місце, де плач і скрегіт зубів. Чи буду іншою людиною, яка буде вдячна за кожну можливість, за кожен шанс. І людина, яка буде намагатися працювати, робити, хоч ризикувати. Нехай Господь благословить наше бажання зараз, як всього народу, вижити. І нехай це бажання вижити нас поведе саме до того, щоб ми хотіли використовувати всі величезні, гігантські дари, які Бог нам дав. Амінь.